Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, сьогодні мала відбутись передача храмів від УП МП до ПЦУ, втім сталася спланована пожежа. Пишуть про вибух та пожежу, яка спалахнула на території Лаври, горить купол одного із соборів. Мерседес після звільнення знову провокує наш народ. До Лаври виїхали відповідні спецслужби. Українська православна церква Московського патріархату територію Лаври покидати не збирається. І нові правила літургії у святинях на території національного заповідника. Декілька служб відбулось попри комендантську годину. Очікується, що субота та неділя на зелені свята буде неспокійною. В Лаврі під виглядом монахів уже розмістилось понад 450 молодиків. Тітушок. Їх розмістили в катакомбах Лаври, які під виглядом ченців будуть провокувати проукраїнських активістів. Питання до правоохоронців, чи допустять це. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій вважає неможливою присутність на території України релігійних організацій із центрами впливу в Росії. Як пояснив фактам ICTV голова Державної служби з етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський, ця заява матиме серйозний вплив на розвиток державно-церковних відносин. Також ВРЦІРО підтримала позицію держави щодо Києво-Печерської лаври та наголосила, що це українська святиня і туди має бути доступ усім українцям. Урядовий законопроект, яким не допускається діяльність релігійних організацій з центрами в Росії, сприятиме безпеці України. Він унеможливить вплив московського патріархату, який своєю чергою перебуває не просто під впливом, а під повним контролем Кремля на релігійні організації в Україні, пояснив Єленський. Законопроект припускає, що останнє слово у питаннях про унеможливлення діяльності УПЦ МП в Україні належатиме суду. Головна ідея полягає в тому, що релігія не може бути каналом впливу країни-агресора на українське релігійне середовище. Московський патріархат повністю націлений на знищення України, її ідентичності, культурного і конвенційного коду, і тому такий вплив є абсолютно неприйнятним для України. Йдеться про демонтаж структур, через які йде цей вплив, а не про війну з рядовими вірянами і священниками. В цьому полягає суть і законопроекту, і суть політики, яку здійснює українська держава, сказав Єленський. Голова ДСС наголосив, що насправді Україна є простором чи не найбільшої релігійної свободи у Європі. Коли йдеться про недопущення державної комісії у приміщення, яке належить державі, то це, звичайно, не про релігійну свободу. Я задоволений тим, що комісія Міністерства культури вже почала роботу у 112-му корпусі Києво-Печерської лаври. Заповіднику необхідний аудит, і цей аудит буде здійснений, сказав він. Демонтаж структур Московського патріархату в Україні має відбутись без порушень у сфері свободи совісті, тобто в межах українського законодавства. У суспільстві накопичилося обурення діями і Московського патріархату. Важливо, щоб це обурення не вилилось у насильство. Обурення пов'язане з тим, що найбільша святиня перебувала в руках Московського патріархату. Московський патріархат встановив монополію на цю святиню і не допускав туди інші українські церкви. Для того, щоб відновити справедливість, власне, і почала роботу ця комісія, сказав голова ДЕС. Єленський вважає, що постання єдиної помісної православної церкви в Україні, яка об'єднала всіх православних, є неминучим.
Держава, починаючи з грудня минулого року, діє достатньо виважено, хоч і жорстко, тому що накладено персональні санкції на деяких діячів, деякі з них позбавлені українського громадянства, але водночас держава показує можливий вихід. Це розрив з центром, який прагне знищення України, зауважив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.